Вітаю! Це відео пояснення для розгляду теми алгоритми опрацювання табличних величин. І розглянемо два алгоритми – це пошук заданого елемента в масиві і знаходження середньоарифметичного додатних елементів в масиві. Зразу гляньте ось на завдання, яке додано у вас. Це вам треба буде зробити, опрацювати відеопояснення, презентацію, яка додана до завдання, і параграф п'ять два вашого підручника, і виконати ось яке завдання. Є задача визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву з десяти дійсних чисел. І вам треба для цієї задачі створити в середовищі Lazarus проект. Ну, для того, щоб створити проект і його потім перевірити, вам треба ще створити тест. А тест для перевірки цього проекту. Тому вам треба тести і архів завдання додати до цього завдання і здати. Отже, як це виконувати, ми далі з вами розберемо. Але тут ще є ось в завданні увага для учнів, у кого проблеми з комп'ютером, ті в текстовому документі пишуть програму для задачі три і тести для її перевірки. А задача три відрізняється трішки від задачі два, це визначити середнє арифметичне від'ємних значень елементів одновимірного масиву уже з дванадцяти цілих чисел. Ну, це подібна задача, але тут не треба її відлагоджувати, тому що хто не має цієї можливості, пишуть мені в документі і здають. Але знову ж таки, при оцінюванні за сам проєкт правильно зданий, заархівований, і там і назва все правильно, дивіться, тут назва треба, щоб була середній, середнє додатних ваше прізвище обов'язково в архіві. Це вісім балів, плюс ще чотири бали за тести. Це теж, будь ласка, звертайте увагу на це. Ну і зараз ми з вами будемо розглядати алгоритми ці опрацювання табличних величин. Ми на попередньому уроці з вами почали вже розглядати, що таке масив одновимірний, як його описати в програмі, як звернутися до елемента масива і як вводити дані в масив, як опрацьовувати елементи і як виводити елементи масиву нам для перегляду. Отже, це все ми розглянули. Ну, а сьогодні ми розглянемо два алгоритми. Зверніть увагу, один алгоритм – це пошук заданого елемента, а другий – це обчислення середнього арифметичного додатних значень елементів. Річ в тому, що масиви нам потрібні, як ви вже, я думаю, зрозуміли, для організації даних. Якщо у нас багато даних, їх треба організовувати, але ці дані, по-перше, повинні бути одного типу, вони мають одне ім'я і всі розрізняються порядковим номером один від одного, це у нас індекси. І є такі типові задачі, які досить часто розв'язують на практиці, і ми якраз з ними і познайомимося. Ну, тут ось я перерахувала, які типові задачі більш всього це знаходження суми значень всіх елементів масиву, знаходження суми та кількості значень, що відповідають певним умовам, знаходження найбільшого та найменшого. Це такі типові задачі, і ми їх будемо розглядати. Ну і щоб розглянути ось ці два алгоритми, ми розв'яжемо такі задачі. Ось визначити, скільки разів задане дійсне число трапляється серед значень елементів одновимірного масиву з десяти дійсних чисел. Тобто у нас є масив десяти е, дійсних чисел, і серед цього масиву треба знайти, скільки раз нам зустрічається задане число. А воно теж нам дається, це задане число. Ну, якщо говорити про алгоритми виконання цієї задачі, то що ми робимо? Ми будемо послідовно переглядати кожне значення елементу масиву і порівнювати його із значенням заданого числа. І е, якщо деяке число в масиві дорівнює даному числу, то у нас буде змінюватися лічильник таких елементів. Тобто ми ведемо якусь змінну, яка, в якій будемо е, ну, якби, лічити ці е, Рази, скільки разів зустрічається у нас даний, дане число. Якщо говорити про Лазарус, то нам треба і починаємо створювати проєкт створення чого? Створення форми. На формі що нам потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб ввести масив, нам треба багаторядкове поле мемо один. Ми його розміщаємо на формі. А далі нам треба поле для введення заданого числа. Ну, мітка ось тут лейбл один – це для того, щоб підписати поле, щоб знали, що там вводити. І лейбл два – це для того, щоб вивести результат. Кількість, там, скільки буде дане число зустрічатися в масиві. Ну і кнопка. Кнопка, ми її назвемо «Обчислити». Кнопка нам потрібна для того, щоб за кнопкою закріпити подію OnClick. І ця подія у нас з вами описується в процедурі. Ось зверніть увагу, процедура, коли ми з вами натискаємо на кнопки ці два рази, або заходимо в інспектор об'єктів події і вибираємо OnClick для кнопки, то у нас в редакторі з'являється вже заголовок цієї процедури. Ну, там буде begin і end. Тобто вже якби вона описала нам цю процедуру, і ми можемо створювати. Далі в процедурі нам треба обов'язково описати всі зміни, які ми будемо використовувати. А що ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати масив А, і ми знаємо, як його треба описати правильно. Це пишеться слово array. В квадратних дужках пишемо нижній, верхній регістр через дві крапки. Ну, так як сказано, у нас десять дійсних чисел, то тут пропонується від нуля нумерувати до дев'яти. І так як це дійсні числа, то пишемо of real. Далі у нас ще будуть змінні. Одна змінна I – це для лічильника цикла, K – це для того, щоб ми лічили з вами, скільки разів нам зустрічається число. Вони будуть у нас описані цілого типу. Ну і задане число теж дійсне у нас це X, ми його описуємо як real. Далі починається програма begin. Цикл for i від нуля до дев'яти dots, і ось A I тому присвоїти str to float, в дужках memo один lines і це ми з вами вже знаємо, що це за цикл, це цикл введення даних з багаторядкового поля масив.
Ми це розглядали, і це стандартно, і ви повинні запам'ятати, як вводяться у нас дані. Тобто у нас береться з поля мемо один, і так як і у нас цей лічильник цикла, він буде змінюватися кожен раз, спочатку від нуля, то А нульовому у нас буде занесене число, яке ми візьмемо з нульової лінії, лінії, тобто з нульового рядка багаторядкового поля мем один. І з рядка ми переводимо в дійсне число. І записуємо наш масив це значення. І так це буде відбуватися десять разів. І це у нас буде змінюватись порядок лінії, тобто порядок рядок буде змінюватись, ну і індекс нашого елементу масиву теж буде змінюватися. Далі, коли цикл відпрацюється, у нас вже значення будуть введені в оперативну пам'ять в масив А. Ми вводимо ще дане нам число, тобто х, дві крапки дорівнює, це у нас оператор присвоєння. Ми беремо з поля edit один число, ну воно там як рядок, тому ми цей рядок переводимо в дійсне число S T R to float. Тепер ми обнуляємо змінну для лічильника. Це у нас К присвоїти нуль. Запам'ятайте, що лічильники ми обнуляємо для того, щоб суму накопичувати, теж ми заносимо спочатку нуль. Тобто, якби треба, щоб було нуль. Якщо, наприклад, у нас не буде ні одного числа, то К буде дорівнювати нулю. А далі, ось уже в циклі, ось у нас цикл іде, ми організуємо пошук, тобто ми будемо переглядати кожен елемент масиву. Тобто for i, дві крапки від нуля до дев'яти do, if a i t дорівнює x, тобто у нас умова, ми перевіряємо. Якщо а і t у нас дорівнює x, то тоді в нас буде що? В змінну лічильника ми її збільшуємо на одиницю, вона збільшується. І цикл далі буде працювати. Тобто лічильник буде змінюватися десять разів, і в нас кожен елемент, спочатку А нуль, потім А один, А два будуть що? Перевірятись. Якщо буде дорівнювати нулю, то лічильник буде збільшуватись, тобто до попереднього значення буде додаватися одиниця.
І після проходження всіх елементів масиву в цьому циклі ми якраз і порахуємо, скільки в нас задане число х буде зустрічатися в масиві. А може бути таке, що в нас і немає такого числа. Може таке бути. Тобто пройшли по масиву, нема. Ну, k тоді у нас, зрозуміло, буде дорівнювати нулю. Ну і е, команда виведення результату, нам же треба знати, яке ж там k порахується. Е, пишу лейбл два, тому що ми з вами лейбл один використали для підпису. Caption, далі int to strk, тобто ми переводимо з вами число, ціле число в рядок, тобто int to str, виводимо його, в лей, де у нас лейбл два розміщено. Ну, тут іще зверніть увагу, тут стоїть плюс і одинарні лапки, тут пропуск разів і лапка закривається. Оце, що в лапках одинарних, це називається у нас константа, рядкова константа. Ми її можемо оформляти таким чином, щоб у нас відповідь було не тільки число, а ще додавалось те, що ми отут в константі запишемо. Ну, наприклад, буде число, потім буде пропуск, а потім слово разів. Що я скажу про константу? Константа у нас заключається в одинарні лапки, але ці лапки, зразу скажу, де вони набираються. Ці лапки набираються в нас в англійському абревіатурі, тобто обов'язково перевести шрифт, і біля клавіші Enter. Там у нас є подвійні лапки і одинарні внизу лапки. От якраз їх і використовуємо. Ну, тут одинарні для оформлення нас рядкового тексту. Ну і коли ми з вами запустимо проєкт на виконання, нам треба його перевірити. Тому нам треба в поле мемо один ввести ось елементи масиву, це тест, ми продумали, от написали числа. Тепер дивимося уважно на цей тест. Які тут числа є? Ну, зрозуміло, що тут є й дробові числа, тому що нам даються дійсні числа. І задане число сім цілих п'ять десятих. І нам треба ж по нашому алгоритму, скільки разів у нас це число зустрічається серед елементів масиву. Ну, дивіться, тут ми бачимо ось один у нас такий елемент є, другий елемент є і третій елемент. Тобто результат нашого проєкту повинен бути три. Тобто у нас повинно бути три числа зустрічається. Ось три рази. Можна тут ще тест зробити так, щоб не одного разу не було. Ну, наприклад, щоб тут поміняти дані, що сім цілих п'ять десятих немає, або просто поміняти число, якого тут нема. Ну, наприклад, одинадцять. От серед цих чисел одинадцять у нас нема. У нас є мінус одинадцять, є, але плюс немає. Ось таким чином ми створюємо тести для перевірки нашого проєкту. Ну, а тепер задача два. Оця задача два, вона вам дається і для опрацювання самим уже в середовищі. Тому е, тут уважно дивіться, звертаємо увагу. Визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву з десяти дійсних чисел. Ну, дивіться, що значить порахувати середнє арифметичне? Це треба нам, щоб знайти суму і розділити на кількість. Але у нас тут не всіх, а тільки додатних. Тобто, якщо там будуть і від'ємні або дорівнювати нулю, ми їх не включаємо в середню суму, в середню. Тому нам потрібно що робити? Переглядати послідовно кожний елемент. Якщо цей елемент, значення цього елементу буде більше нуля, то ми з вами його додаємо в суму і рахуємо ці елементи. І таким чином ми при проходженні перегляду всього масиву, у нас з вами в сумі буде уже якраз всі додатні числа і буде кількість цих додатніх чисел. А далі нам треба суму розділити на цю кількість, і це буде наш результат. Тобто це буде середнє арифметичне. Але треба враховувати те, що, можливо, що в одновимірний масив не буде, не буде взагалі додатніх чисел. Може таке бути. От придумаємо ми таке, що всі від'ємні, або від'ємні і нульові елементи. Тому це теж треба в проєкті враховувати. Ну і якщо ми починаємо з вами знову ж таки з форми, що нам треба? Нам треба багаторядкове поле для ведення масиву, зрозуміло. Нам потрібна мітка, яка виводить наше середнє арифметичне. Ну і кнопка, це нам повинна для того, щоб ми за нею закріпили подію, якраз підрахування цієї середньої, цього середнього арифметичного. Ну, програма тут буде трішки більше, ніж та, що ми раніше розглядали, але зверніть увагу, що нам треба тут. Знову ж таки, треба описати масив. Ось ми його описали. А аналогічно першому проєкту array від нуля до дев'яти of real.
Тут у нас буде лічильник циклу, і ми описуємо обов'язково як ціле, і К. Це знову ж ми рахуємо кількість додатніх чисел. S це буде, ми будемо суму в S додатніх чисел знаходити, а M це якраз наш результат, тобто це буде середнє арифметичне. S і M це в нас, зрозуміло, дійсного типу. Ну, а лічильники в нас, ми запам'ятайте, завжди тільки цілого типу. Далі починається програма begin, for i від нуля до дев'яти do, а item присвоїти str to float, memo один lines it. Це у нас введення що? Значень в наш масив. Тобто ми беремо дані з нашого багаторядкового поля і вводимо в елементи масиву. Тобто в А нуль, потім в А перше, А друге, таким чином. Далі обнуляємо, без присвоїти нуль. Це треба нам для знаходження суми. К теж обнуляємо, це у нас ми будемо рахувати, там це змінна для лічильника додатніх чисел. Ну, а далі дивіться, ось цикл у нас. Ось він цикл, в якому ми якраз будемо брати кожен елемент масиву по порядку, порівнювати його додатнє це число чи ні. А як перевірити додатність? Це значить а і те більше нуля. Якщо так, то у нас тут ми пишемо вже begin і end. Чому? Тому що у нас буде більше, ніж одна команда. Ми в нашу комірочку змінну S додаємо цей елемент масиву, ось він А і Т. І зразу ж додаємо одиничку в нашу змінну, яка лічить кількість цих додатніх чисел. Ось таким чином. А тепер зверніть увагу, а якщо у нас всі будуть елементи масиву від'ємні? Ну, зрозуміло, якщо вони будуть всі від'ємні, то у нас оці команди ні разу не виконаються, тому що вони виконуються тільки тоді, коли у нас умова істина. То далі йде перевірка, дивіться сюди, якщо k дорівнює нулю, а k буде дорівнювати нулю, це коли в нас взагалі немає додатніх елементів. Ось ми дали k нулю, а далі ми, як кажуть, не зайшли сюди, тому що тут будуть всі від'ємні. Зрозуміло, що k буде нулю, тому ми в лейбл один Виводимо повідомлення, що додатних елементів у масиві немає. Тобто ми пишемо, це називається теж рядкова константа, зверніть увагу, ті ж лапки, про які я вам говорила, це біля клавіші Enter в англійській розкладці. А інакше, а інакше це коли в нас К не дорівнює нулю. Ми що? Ми рахуємо з вами обчислення, робимо середнього арифметичного. Для цього нам треба S нашу суму розділити на К і е, помістити в е, змінну M. Отже, ось це у нас іде команда розгалуження, да? Де це на випадок того, якщо у нас може бути всі елементи або дорівнювати нулю, або від'ємні. Ну, ми підрахували середнє арифметичне, а тепер нам треба його вивести на форму, побачити результат. Пишемо label один caption, це у нас середнє арифметичне, зверніть увагу. Тут ну, ми закриваємо, зверніть увагу, ці лапки, це в нас константа. Константа – це те, що ми там написали, те й буде у нас показуватися, виводитись. А далі плюс ми ставимо і число, яке нам треба. А нам треба що? Взяти з оперативної пам'яті значення m, перевести його з дійсного числа в рядок і розміщаємо на нашій формі, ну, тобто вже в результат наш. Отже, для того, щоб перевірити цей проєкт, тобто ми його запускаємо на виконання, нам треба з вами тести. Вам треба вдома теж тести, створити теж два тести. Ну, один тест я роблю так, щоб у мене були додатні, від'ємні і, ну, можна, і дійсні числа. Ну, зверніть увагу, от у мене додатні числа один, два, три, чотири, п'ять. Далі це від'ємний нуль. Значить, вона мені повинна порахувати суму додатніх чисел. Якщо порахуємо, дивіться, це три, шість, десять, це п'ятнадцять. Тобто сума додатніх тут п'ятнадцять. А так як тут п'ять додатніх чисел, да, п'ятнадцять ділимо на п'ять, то це результат, зрозуміло, три. Це один тест. А другий тест – це зробити так, щоб не було у нас е, додатніх чисел. Ну, от я взяла всі від'ємні і тут два нулі. Зрозуміло, що вона буде перевіряти їх, але всі вони в нас менше або дорівнюють нулю. Тому вона повинна нам вивести результат: додатних елементів у масиві немає. Отже, ми запускаємо один тест на перевірку, потім другий і перевіряємо. Все у нас там правильно працює. Тут обов'язково треба два тести для перевірки.
Ну і от вам це завдання я тут описала, як його треба, ну, тут тільки порядок. Ви вже знаєте, як зберігати, як відлагоджувати, але все ж таки я пишу, що створити власні тести, відкрити Лазарус, створити для задачі два проєкт, обов'язково зберегти з назвою середні додатніх, прізвище ваше тут указуєте. А коли ви зберегли уже в теці, запускаєте проєкт на виконання. Якщо є там помилки, то ви їх повинні виправити, а потім знову запускаєте на виконання. От коли вже нема помилок, тоді ви вводите спочатку один тест, дивитесь результат, якщо воно відповідає хорошо, другий тест, якщо все правильно, теж. Тобто тоді вже ви впевнені, що ви правильно створили проєкт. Заархівовуєте теку з проєктом, додаєте до архіву тести, і, тобто, вірніше, додаєте архів і тест, і здаєте. Ну, це якби повторюється оце завдання, про яке я вам говорила. Ну, а далі демонстрацію виконання самого завдання я вам продемонструю в слідуючому відео. Це вже буде, як робити це в середовищі Лазарус.